Мольберти на відра довелося змінити рівненським художникам. Через негоду майстерню обласної національної спілки художників України повністю затопило. Полотна, рамки та роботи майстрів у водяній завісі. Голова обласної спілки художників Тетяна Лукашевич розповідає, вже декілька годин звертається за допомогою у всі відповідні служби, але марно.
Вранці прийшли на роботу, фактично весь напівперший поверх, ну це напівпідвальне приміщення, воно було затоплено. І є затоплене на сьогоднішній день, на сьогоднішню годину, тому що ніхто із служб, які ми обдзванювали в місті, не відгукнувся на ту проблему. Затопило студію, затопило склад з матеріалами, на які ми наразі не можемо попасти, тому що директора нема на роботі, то вихідний день. Це фарби, картони, все плаває в воді. Затопило студію, де займаються діти, навчаються художньому творчеству. Ну, що там робиться зараз, невідомо, тому що туди просто не можна підійти.
Самотужки справляється із проблемою і фотограф Сергій Бусленко, фотостудія якого по коліна в воді. Митець переконує, збитки катастрофічні.
Є. Тут багато в мене виставкові роботи, всі великого розміру, і всі вони прийшли, всі рами, всі роботи покрутило. І крім того, техніки дуже багато постраждало. Тут жорсткі диски, все затоплено. Я бачу, що наші служби в місті Рівному не готові до такої ситуації. І от не тільки моє приміщення затопило водою, тут по пояс води ми вже з самого ранку черпаємо, викачуємо, що тільки можемо, і до сих пір ніхто не під'їхав, не допоміг, нічого, хоча ми дзвонили.
І справді дзвонили, адже головна причина набагато серйозніша. Напівпідвальне приміщення будинку повністю затоплено. Найстрашніше, що вода дійшла до електрощитової. В разі замикання може статися пожежа, переконують митці.
Ми вже телефонували вам не раз. На 16 липня 2А затопило підвали будинки, але там щитова, затоплена електрощитова будинка. Звертались на 1553. Вони сказали, що будуть обдзвонювати, результату ніякого. Двічі дзвонили, двічі з ними розмовляли. Да.
Але 4 години ми відрами намагаємося носити воду.
Наберіть, будь ласка, ще один.
Який номер?
63 63
І 63, 63, це?
95.
95.
Зателефонувавши по цьому номеру, потерпілих знову запевнили, що рятувальники приїдуть на допомогу. Щоправда, не уточнили, коли саме. В свою чергу, через деякий час рятувальники доїхали та почали ліквідовувати проблему. Переконують, в цей день працювали не тільки там.
28 червня о 4:40 до чергової служби Головного управління ДСНС у Рівненській області за телефоном 101 розпочали надходити повідомлення від мешканців вулиць Огієнка та Вербової міста Рівного, що внаслідок сильних дощових опадів їх житлові будинки та присадибні ділянки підтопило водою. На допомогу мешканцям приватного сектору було направлено рятувальників першої та другої державних пожежно-рятувальних частин, а також пожежно-рятувальна частина аварійно-рятувального загону та оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС. На місці працівники ДСНС з'ясували, що на вулицях Вербовій та Огієнко дощовою водою підтоплено 16 приватних присадибних ділянок та 9 житлових будинків. Для відкачування води рятувальники оперативно задіяли два пожежні автомобілі, а також 5 пожежних мотопомп.
Що стосується ліквідації води у будинку 16 липня 2А, то воду там вичерпали не всю. А за ніч вода знову натекла. Анастасія Кучеренко, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.